Всім привіт від пані бібліотекарки. Сьогодні читаємо книжку, як сховати лева від бабусі Галет Стівенс. Один Лев жив із маленькою дівчинкою на ім'я Іріс. Лев був хоробрим і дуже добрим. І навіть якось урятував найкращі свічники мери від злодіїв. Лев став міським героєм. До речі, Іріс його неймовірно любила. На вихідних мала завітати бабуся. Аби наглянути за Іріс, доки її мама з татом поїдуть у справах. Лев мусив сховатися, тому що бабуся може занепокоїтися, побачивши його в будинку. Але ж де йому зачаїтися? За фіранками? під бабусиним ліжком це буде важко. Іріс любила свою бабусю. Вона завжди мала з собою купу цікавих речей. Цього разу вона привезла просто гігантську коробку. Там усього навсього декілька капелюшків і ще деякі дрібнички, повідомила бабуся. К -к -к це дуже важкі капелюшки та дрібнички, бурчала мама з татом, затягуючи коробку гору до бабусиної спальні. Однак Кіріс була в захваті. Чи зможемо ми погратися у перевдягання?» – запитала вона. Побачимо. Відповіла бабуся. Вона навіть не помітила лева. Бабуся подумала, що звичайний вішак для одягу. Насправді ж, приховувати леви від бабусі виявилось досить легко, бо вона страждала на короткозорість. Спершу вона прийняла його за лампу, потім їй здалося, що він рушник. Бабуся навіть перепутала його з диваном. Юлет? Ба більше, вона не помітила, як Лев скрадався за ними дорогою до супермаркету. О, тунець, промовила бабуся, і поклала у візок 22 банки, а на додачу двадцять літри молока, два десятки французьких паличок, 15 грон бананів, 57 баночок меду і сорок горщиків хрусткого арахісового масла. Стільки їжі, зауважила Іріс. Бабуся пояснила, що вночі їй часто хочеться попоїсти. Хм, дивненько. Дорогою додому в автобусі поцікавилася у бабусі, чи зможуть вони, повернувшись погратися з великою коробкою шатного одягу. Але бабуся лише відповіла побачимо. І врешті-решт їм забракло часу, тому що бабуся витратила його, готуючи гори і гори бутербродів. М -м -м Я люблю трохи перекусити перед сном, пояснила вона і понесла повну тацю до своєї спальні. Пізніше, коли Іріс уже мала вкластися спати, вона почула якісь дивні звуки, що лунали з бабусиної кімнати. Плям ковть, плям, хрум ковть, ковить хрум. Лев спробував зупинити її. Це бабуся, вона просто їсть, сказала Іріс. Чи зазвичай бабуся видає такі звуки, як вжити?» Іріс зазирнула у замкову шпарину. Що робила бабуся? Вона не їла бутерброди, а перекладала їх до великої коробки з ушатним одягом. Іріс і Лев не знали, що робити. Безперечно, у тій коробці знаходиться щось дивне. Та Іріс не могла запитати бабусю просто зараз, бо наразі вона мусила вже міцно спати. Зранку насамперед я запитаю її про це, пообіцяла вона. Рано вранці Іріс розбудила бабусю. Я маю зазирнути до своєї коробки з одягом, сказала вона. Але бабуся зауважила, що ще занадто рано, і знову заснула, проте Іріс не могла чекати. Вона навшпиньках підійшла до коробки і прислухалася. Звідти було чутно, сопіння та хропіння. Щоб не містилося всередині цієї коробки, це були не просто капелюшки та якісь дрібнички. Іріс вилізла на стілець, аби зазирнути всередину. Лев хвилювався, він тихенько скимлів. Шш. прошепотіла Іріс. Розбудиш бабусю. Вона відкрила величезну кришку, і зазирнула всередину. Там було щось пухнасте, і воно. Гарчало. Лев кинувся до коробки. «Гррррр!» Він перекинув її і звідти випав. Ведмідь. Ведмідь випав з коробки. Увесь цей гармидар розбудив бабусю. Боже правий. вигукнула вона. Ви знайшли Бернарда. І милостивий, додала бабуся. Це Лев заради всього святого, де він ховався. Бернард виявився неймовірно привітним ведмедем. Він обійняв кожного. Я вважала, що ти злякаєшся його, сказала бабуся. А я гадала, що тебе налякає мій лев, відповіла Іріс. Потім вони всі разом грались у перевдяганні із капелюшками та різними дрібничками, що також випали з коробки. Бернардові подобається перевдягатися, зауважила бабуся. Раптом вони почули, як до будинку під'їжджає машина. Хочеш? вигукнула бабуся. Мама й тато повернулися, ну, ми здивуємо їх. <х segur> Тож вони гуртом сховалися за диваном і розшипнула. Шшш. Щойно мама й тато переступили пиг, усі вистрибнули. Бу! -у -у -у! А мама й тато дуже здивувалися. А ви б здивувалися? Кінець.